Українська народна казка. Як звірі борщ варили. Зібралися одного разу звірі, задумали спільно борщ зварити. Каже заєць, треба в борщ кинути капусти. Кинули в горщик капусти. А ведмідь каже, треба в борщ кинути меду. Кинули в горщик меду. А дикий кабан каже, треба кинути в борщ жолудів. Кинули в горщик жолудів, а коза й собі. Треба кинути в борщ сінця. Зварили звірі борщ, стали їсти, а борщ не борщ, аж із рота кожному верне. Так і не пообідали.
Підписуйся та тисни вподобайку.
Як ви гадаєте, чому в них вийшов такий борщ? Пишіть в коментарях.